Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв страшного ворога, який нищив українців не тільки в 30-ті роки. Він нищив їх безжально всі 300 років окупації. Загинули не тільки ті, хто закатовані були в цьому палаці. Недавно ми були в Конотопі, де українці перемогли 150-тисячне військо і заїжджали в Батурин, де було вирізане повністю 20-тисячне місто Батурин, яке було одним з найбільших міст Європи в той час. Біля Бабиного Яру є пам'ятник євреям розстріляним, і там є така табличка. Треба мати мужність дивитися в очі минулому, щоб воно не повторялося. Ми повинні зробити так, щоб кожен українець пам'ятав всі ці жертви, щоб він їх відчував в собі і не допустив того, щоб ці жертви повторювалися. Сьогодні, на жаль, в той час, коли йде війна Росії проти України, в Україні можна знайти людей, і не колорадів, а нормальних людей, які говорять, ми воюємо самі проти себе. Та які самі проти себе росіяни напали? А росіяни що, не такі, як ми? Та це ворог, це одвічний ворог. Ворог, який постійно знищував Україну. І ми не повинні про це говорити як жертви тоталітарного режиму. Це теж штамп, нав'язаний Москвою. Хай в Росії хтось колись буде говорити, що в Росії був тоталітарний режим. Це жертви російської окупації. Це жертви окупанта, який 300 років знищує Україну. І для того, щоб цих жертв більше не було, щоб цих війн, ця війна була останньою. Для того, щоб ми в кінці кінців були в Європі, нам треба докласти ще максимум зусиль сьогодні, щоб розвінчати цю брехню. Бо москаль, коли він програє в відкритому бою, він йде гібридно, він оббріхує, він творить інтриги, він купляє. Ви всі добре знаєте, коли після Конотопської битви, де загинуло 105-тисячне відбірне московське військо, Україна все-таки попала без жодної битви під Москву. То саме зараз відбувається в нас. Тому ми їм повинні дати гідний відсіч. І ми повинні зробити так, щоб кожен українець завжди пам'ятав про тих вбитих москалями людей, які загинули за волю і незалежність України. Слава Україні!